Вітаю, друзі! Сьогодні увімкнули трошки світло. Я зайшла у Фейсбук і ще раз переконалася в тому, що невігластво кілійців переважає здоровий глузд у своїх претензіях до мерії щодо відсутності світла. Люди лаять мера, свої ще й чужі понаїхали, розповідають, що у їх рідному Харкові світло є, ой, яке неподобство, а в Кілії немає. До цього ця жінка якась нехитра розповідала, що ми віддуваємося за всю Україну. Але, але я вважаю, що ці претензії є несправедливими, тому що, дивіться, це стоматологічна поліклініка міста Кілія. З першого дня, як тут почали вимикати світло, не тут, а взагалі в Україні почали вимикати світло, в стоматполіклініці вмикається генератор і працює він постійно тоді, коли немає світла. Що тут такого, скажете ви? Але я вважаю, що це дуже важливо, оскільки я колись дівчинкою лікувала зуби в дев'яності роки в стоматологічній поліклініці, приїздила сюди, брала талон, стояла в черзі, заходила до лікаря, сідала в кресло, відкривала рота, <laughs> тут вимикали світло, рота я закривала, вставала і їхала обратно на Амарбію ні з чим. І таким чином я лікувала зуби десь місяця три. Отже, з вищевикладеного треба зробити висновок про те, що влада кілійська про нас дбає і намагається вімкнути світло там, де вона може це зробити і забезпечити кілійцям медичну допомогу насамперед, тому що, наскільки я знаю, генераторами оснащене і пологове відділення, і Кілійська міська лікарня. Отже, кілійці, давайте будемо терплячими і вдячними. І бажаю всім успіхів і здоров'я. Дякую.